Коли ми маємо справу з діленням раціональних дробів і нам треба якимось чином спростити цей вираз, то перше, що приходить на розум, що ми насправді дроби то між собою ділимо, але якщо чесно, то ми стараємося їх множити. Але як ми множимо? Коли ми другий дріб перевернемо вверх ногами. І насправді немає значення, чи у вас там цілі вирази, чи у вас буде просто одна четверта, чи будуть якісь простіші. Ми все одно працюємо по режиму. Перший залишаємо вираз такий, як є. Другий перевертаємо вверх ногами, і при тому, що ми обертаємо ніби вираз, і ми ставимо замість ділення множення. Але коли ми бачимо, що в процесі цього в нас неймовірно велика кількість цікавих речей, то отут я кажу, що справжнім математикам прям аж тьохкає серце, щоб побачити ті формули, які ви насправді довгий час вчите і застосовуєте. А що це за формули? Звісно, це формули скороченого множення. І ось ми, бачучи наш чисельник, уже впізнаємо формулу, що це х мінус п'ять у квадраті. Якщо ви не бачите, то орієнтуйтесь на квадрати. Х квадрат то є х, двадцять п'ять, звісно, це п'ять, а посерединці ми перевіряємо, чи буде це подвоєний добуток наших чисел. п'ять множимо на х і ще раз на два, тому що подвоєний добуток. Так, це є десять ікс. І через те, що перед подвоєним добутком знак мінус, тому і в дужках у нас знак мінус. А що таке х квадрат мінус сто? Знову ж пізнаємо квадрати. Хоча, що тут пізнавати? Ми ж розуміємо, що х то і є х квадрат. А сто, що це за число? Звісно, це десять у квадраті. Тому улюблена формула наших учнів, яка розписується на х мінус десять на х плюс десять, тобто наших а мінус b на а плюс b. Далі згадуємо, що все-таки дроби ми не ділимо, а множимо і обертаємо наш дріб. Те, що було в знаменнику, піде в чисельнику, те, що було в чисельнику, звісно, піде в знаменник. І одразу ж бачимо, що цілий вираз цього чисельника з нашим елементом знаменника першого виразу ідентичні, тобто ми їх можемо нарешті скоротити. А що тут робити? Варто пригадати, що якщо в нас щось у квадраті, це означає, що те, що є дужечкою, це множиться воно саме на себе. Ми залишимо х плюс десять. Тут, звісно, у нас множення буде одиниця, що ділиться на х мінус п'ять. Доволі часто уже досвідчені, хто пропрацював не один приклад, собі дозволяє, що ми скоротимо ось оцей вираз знаменника з квадратом.
А багато хто учнів думає, а чому ми тут двічку перекреслюємо? Тому хочу нагадати, що якщо в нас щось у квадраті, це означає, що однакове множиться на однакове. Наприклад, якби в нас було чотири, ми два множимо на два. Тому ми беремо ось вираз х мінус п'ять множимо на х мінус п'ять, ніби якби розписуючи наш квадрат. І тоді ми впевнені, що знаменник другого дробу і елемент один множник чисельника так само вони однакові. І тому ми можемо спокійно подивитися, що тільки якщо між дужками є знак множення, до речі, степінь – це і є знак множення, і бачимо, що між ними знак ділення, тільки тоді ми можемо використовувати з вами скорочення. І ми бачимо, що в нас тут все скоротиться, тільки залишиться елемент чисельника х мінус п'ять, тому що одна дужечка скоротилася зі знаменником іншого дробу. І розуміємо, що навіть якщо ми х мінус п'ять множимо на один, це буде той самий х мінус п'ять. І так само, що в нас залишається х плюс десять. Звісно, коли ми ось отут скоротились, у нас теж залишилась одиничка, і відповідно вона не впливає на хід розв'язку наших прикладів. Тому якраз отакого формату приклади, шановні учні, дозволяють вам нарешті відчути себе, чи якісно ви готувалися, робили приклади з математики, вчили формули скороченого множення, чи все-таки є моменти, які саме отут і є велика нагальна потреба їх допрацювати, ще раз вивчити і впізнати, що є у нас формула квадрату різниці і формула різниці квадратів. А далі ми розкладаємо на множники і скорочуємо, а я знаю, що це найбільше ваше задоволення. Тому до зустрічі!